Ні для кого не секрет, що сучасні люди дуже сильно пов'язані зі своїми телефонами. І, можливо, ти став перед собою питання, як зробити час, проведений разом з гаджетами, дійсно корисним та практичним. Якщо так, то ласкаво просимо до нашого нового відео Studentdiaries, в якому ми поговоримо про топ корисних додатків для навчання. І сьогодні ми з вами подорожуємо моїм планшетом, моїм гаджетом. Сьогодні на своїх екранах ви побачите мій екран. І розпочати сьогоднішній топ я хочу із такого додатку, як NURE Timetable. Більшість з вас знайомі з цим додатком, але якщо нас дивляться першокурсники, то цей додаток стане справжнім must-have у їхньому навчанні. Тож давайте подивимося, як він працює. І коли ми заходимо в додаток, ми можемо обрати розклад саме такої групи в пошуку. Ось ми нажимаємо на плюсик і ми можемо вибрати будь-яку групу, яка нас цікавить. Я вже сподіваюся, що наші першокурсники дізналися свої групи і можуть дійсно глянути ту групу і свій розклад, який їх передбачає. Тож давайте зайдемо в розклад моєї групи і побачимо, які події чекають мене сьогодні. Сьогодні мене чекають <laughs> лише лекції. Тож давайте переглянемо, як працює цей додаток із середини. Із середини ми можемо побачити звичайний розклад, дуже зручний інтерфейс і того подібного. Тут ми бачимо дуже багато різних колонок. Ми можемо, наприклад, натиснути на якусь одну, і в ній ми побачимо назву предмета, ми в ній побачимо тип заняття, побачимо, хто викладає, які групи викладаються, день та час. Тому цей додаток буде дійсно корисним для тих, хто тільки розпочинає своє навчання, і для всіх, в принципі, студентів, але особливо для наших першокурсників. Далі ми переходимо в такий додаток, як Notion. В минулих відео ми з вами говорили про додатки, про способи планування, про смарт-цілі, про тайм-менеджмент. І Notion може стати однією з платформ, де ви зможете записати всі свої цілі. Тож давайте переглянемо мій Notion, давайте зайдемо в мій Notion. Вас зустрічає сторінка з Studentdiaries, тож давайте переглянемо взагалі, які фічі тут доступні. Тож, саме тут ви можете розписати взагалі свої тексти, всі ваші думки, які вас бажають. Ось бачимо сценарій мого самого першого випуску. Також ми можемо тут поставити деякий to-do лист. Натиснемо зараз на три кнопочки і побачимо, що нас чекає тут. Натиснувши на три кнопочки, в нас відкривається меню із створенням того всього, що ми хочемо. Натиснувши кнопку Turn Into, ми з вами перейдемо до всіх основних фіч, які тут доступні. Таких як текст, заголовки, сторінки, to-do листи, пронумеровані списки. Навіть ми можемо тут створювати код, калькулювати, і навіть ми можемо тут додати календар. Тобто в цьому додаткові ми можемо, навіть зайдемо ось на вкладку Work, ми можемо користуватися календарем та розставляти всі свої задачі по дням. Це буде дійсно цікавий та корисний додаток для тих, хто планує, для тих, хто хоче розпочати планування. Можливо, він буде трошки складним, але згодом все ж таки все освоюється, і даний додаток буде дійсно корисним для тих, хто хоче та планує розпочати планувати. Якщо ви хочете дізнатися більше про цей додаток, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми знімемо, напевно, окреме відео про те, як користуватися даною платформою. Ну і далі додаток, до якого ми переходимо, це Forest. Forest – це доволі цікава програма, яка допоможе тобі сфокусуватися на певних цілях та задачах. Тож давай подивимося, як це працює. В минулих відео ми говорили про те, що важливо виміряти свій час, і тому саме цей додаток допоможе тобі з цим. Зайшовши на головний екран цього додатку, ми бачимо перед собою якийсь кущ, ми бачимо час. Можливо, виникає питання, що це таке, тому ж давай перейдемо до прикладу. Зайшовши на головний екран, ми можемо обрати те, чим ми будемо займатися. Наприклад, ми будемо займатися зараз спортом або ж роботою. Тут ми можемо обрати рубрику, для чого саме ми фокусуємо свій час. Це допоможе нам в майбутньому відслідковувати, на що саме ми витратили свій дорогоцінний час. Тож, зараз перед нами дерево. І ви ставите перед собою абсолютно логічне питання, до чого тут дерево? До того, що додаток називається Forest, що з англійської перекладається як ліс. І кожен раз, коли ми встановлюємо певний таймер на певну роботу, на певну задачу, то кожен раз ми садимо дерево. Ось, наприклад, ми зараз можемо посадити ялиночку ось таку красиву. І кожен раз, як ми встановлюємо таймер, ми можемо тут обрати, ось дивіться, будь-який час, який нам ну, не будь-який час, максимум 2 години. Але тут ми можемо обрати деревце, обрати час, в принципі, і нажати кнопку Plant. Ось розпочався таймер. Але як тільки ми вийдемо з додатку, то наше дерево загине. Ось ми можемо натиснути, наприклад, зараз Give Up. Give Up. Я здався, і моє дерево засохло. Що це означає? Це означає те, що ви не витримали, так би мовити, цілі і задачі, які ви собі поставили, ви не зробили свою задачу і, прийшовши до лісу, у вашому лісі буде з'явлено ось таке деревце. Ви, в принципі, бачите, не буду вам показувати. Ось зараз це означає про те, що ви не впоралися зі своєю задачею, ви не витримали таймер, який ви собі поставили. І це допоможе тобі відслідковувати в майбутньому те, наскільки сильно ти прориваєшся в своєму, так би мовити, прогресі. Також ми бачимо перед собою кущик, це означає, що ми пройшли таск, який ми хотіли. Сподіваюсь, ви зрозуміли основну ціль даного додатку, це те, що допомагати фокусуватися, і це доволі цікава платформа і доволі грайлива. Далі ми переходимо до такого додатку, як Quizlet. Можливо, більшість з вас чули про нього, але ж давайте трошки з вами нагадаємо, бо покажемо тим, хто не знає, про те, що ж це таке. Тож, зайшовши на головний екран Quizlet у вас чекає ваші картки. І це додаток, який допоможе вам вивчити абсолютно все. Я знаю, що деякі з вас застосовують для вивчення лише англійської, але тут можна вчити різні терміни, різні ці, і Quizlet допоможе вам вивчити це в грайливій формі за допомогою карт. Давайте переглянемо приклад з моєю англійською. А зараз я переглядав фільм «Шрек» і хочу вивчити слова, які зустрічаються в цьому фільмові. І ось перша картка, яка нас зустрічає, це Enchantment. Сподіваюсь, правильно прочитав, але я не пам'ятаю перекладу цього слова, тому, натиснувши на цю карточку, ми можемо переглянути, що це означає. Це слово означає чари, магія. Пройшовши далі, ми можемо побачити слово a castle. A castle означає... От тут не треба було натиснути картки. От enchantment. Це ми вже тільки що переглянули, що це означає магія. Як тільки ми вивчили це слово, ми можемо його перемістити вправо, що означає, що ми вивчили це слово. Таким чином, ви можете гратися з цими картками і тим самим запам'ятовувати різні різні терміни. Далі, подорожуючи моїм планшетом, ми побачимо такий додаток, як Programming. Programming зустрічає нас меми. Доволі цікаво. Але Programming – це такий додаток, який допоможе вам вивчити програмування. Тут зібрані курси з різних мов програмування. Як ви бачите, ось у нас є зараз і C, C++, C#, Java, Python, JavaScript, PHP, Ruby і дуже-дуже-дуже багато різних різновидів того, чого ми можемо вивчити. Тож давайте натиснемо зараз з вами на Java. І ось, з вас зустрічають уроки. Типу, уроки з кожного курсу. Тут відеоуроки. Давайте натиснемо на Creating Files. Please check your internet connection. Для цього потрібен інтернет, але зараз я офлайн, шкода. Але натиснувши на якусь один із цих уроків, вас перекине на відеозаняття. Тому, якщо ви дійсно хочете вивчити програмування за допомогою відео, то ласкаво просимо до цього додатку. Тож, сьогодні ми з вами розібрали топ корисних додатків, які, на нашу думку, зможуть допомогти та полегшити твоє навчання. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео, тому, якщо так, став лайк, підписуйся на NURE TV та обирай своє майбутнє з першим серед кращих.